Привіт, мої любі українці і гості України. А як ви думаєте, а куди йдуть гроші, які ви платите сьогодні за електроенергію, космічне підвищення цін, за комуналку і так далі? Я вам скажу, вони йдуть на те, щоб наші поліцейські сьогодні ходили і офіційно трахали дівчат за гроші. Так, проституток купляли. І що цікаво, що за це платить держава. Тобто, вибачте, не держава, а ми з вами. Тому що менти тепер почали проводити слідчі експерименти, ходити в борделі, платити гроші, щоб викривати сутенерів. Офіційно платить в бордель гроші, вам не почулося. Влаштовувати потрахульки, гуляти, висіти. І це в той час, коли поліцейський, поліцейський, вдумайтесь, це людина, яка володіє зброєю, є вмотивованою і має бути на фронті. Але вона ходить на потрахульки в бордель. В той момент, коли під цим же райвідділом, звідки цей поліцейський пішов в бордель, ТЦКшники бусифікують бомжів, які просто гинуть як м'ясо сьогодні. Як вам така ідея? Це все під час війни, ви зрозумієте, це свіжа новина. Зараз я розкажу, яких вони піймали злочинців, а спочатку розкажу я вам, які гроші і на що ж вони витрачалися. Але саме цікаве, що ви зараз дізнаєтесь, буде в цьому відео трошки наприкінці. Але щоб зрозуміти, треба подивитися все. Дивіться. Сидить такий начальник поліції Дніпровського району і каже: пацани, надо сутенера взяти. Ну, сидить якийсь опір, каже, я можу бути агентом. То каже, серйозно, да, ну на тобі бабки, іди, відтрахай проститутку, заплати їй бабла і все це зафіксуй. Той, єсть! Бере гроші, прибігає в бордель, платить гроші, півтори тисячі гривень, спить з дівчиною, виходить і йому сподобалось. Думає, хе, одного разу маловато. Приходить він до свого керівника, до шефа і каже, чуєте, там, ну, якби погано зафіксувалось, або треба ще там, щоб була повторність, там, що це не одноразовий злочин, а там декілька разів. Давайте ще разок. Ну, давай, іди. Ще півтори тисячі гривень з держбюджету наших з вами грошей. Цікаво, до речі, цей поліцейський холостий чи ні? Там жінка його знає про ці всі слідчі експерименти. <laughs> Ну ладно, це інше питання. Іде він другий раз викривати злочини. Приходить в бордель, платить півтори тисячі гривень знову. Наші з вами півтори тисячі гривень, я вам нагадую. Це ми з вами платимо йому офіційно. Я не знаю, чи там якась дівчина космічна попалася, чи що там відбулося, але він виходить ще більш задоволений, один той мент.
Каже, надо третій раз. Мало. Сподобалось, надо ще. Прибігає до шефа, каже, шеф, надо ще третій раз. На! Гулять так гулять. Не ми ж платимо, а народ України, пенсіонери ж тобі платять. Він іде третій раз. А потім ментам вся ця тема сподобалась. І поки іде війна, оці поліцейські ходять туди в бордель за наші з вами гроші, платять бабки повіям. Але що цікаво, що цифра виростає з кожним разом. І остання цифра, яку менти офіційно заплатили за секс-послуги, щоб їх там задовільнили, щоб гарно цим ментам все було у них, да? Вони заплатили аж п'ять тисяч гривень. І мені цікаво, це груповушка була за п'ять тисяч гривень чи тройнічок? <laughs> Чи може класичний секс, але з якоюсь там елітною повією? Що це коштувало п'ять тисяч гривень? І невже недостатньо було цих трьох разів, коли перший мінтьонок туди сходив? Скажіть, будь ласка. Але саме цікаве, це ж робилось заради чогось. А знаєте, заради чого це робилося? Щоб Дніпровський райвідділ спіймав аж трьох сутенерок. Да, там ще громадянка Грузії навіть є серед, серед цих сутенерок. Сутенерки, що таке сутенерки, ви зрозуміли? Це не ті сутенерки, як в американських фільмах. Бо я так розумію, що ці поліцейські надивилися американських фільмів і вирішили зробити так, як там, в цьому кіно. А давай там агентів ведемо, як в кіно в американському. А. Ні. Сутенери сьогодні це не ті, хто б'ють дівчат, в підвалах там тримають. Ні, цього зараз нема. Це просто дівчина-підприємець, яка просто бере, орендовує квартиру, дає рекламу, якусь темну, але рекламу, і організовує дівчат. Знаходить цих дівчат, відбирає, і клієнт платить гроші за секс-послуги. Сутенер так званий оплачує квартиру, рекламу, гроші дівчини, ну і, звісно, сама що заробляє. Стандартна класика підприємства. Але є ж нюанс. Є країни, де це взагалі дозволено. І це нормально. Тому що тим паче сьогодні під час війни, коли той військовий віддає за нас з вами життя, і він приходить у якийсь відгул на один чи на два дня, йому хочеться отримати сексуальну розрядку, якщо він, звісно, не женатий або не має дівчини. Тому що сьогодні сім'ї розпадаються от так от просто. Сьогодні половина військових втратили свої сім'ї. Тому що жінки, хтось виїхав, хтось коханця знайшли. Всі дорослі люди, це нормально. Але сутенер такий серйозний злочинець, що треба сьогодні витрачати на нього державні кошти, які ми з вами платимо. Поліцейським, які мають сьогодні країну боронити, а не ходити трахати дівчат. Ви розумієте, в чому суть?
Ну, я вважаю це так. До речі, дуже прошу прийняти участь у опитуванні на моєму телеграм-каналі. Питання наступне. Чи це нормально сьогодні під час війни поліцейському платити гроші за потрахульки? Вмотивованому поліцейському, який володіє зброєю і має боронити країну. Чи це нормально, чи ненормально? Прошу залишити вашу відповідь. Також не забувайте написати щось в коментарях на цю тему. А ми зараз з вами йдемо далі. Нічого поганого в тому, що дівчина заробляє таким шляхом собі на життя, немає. Тому що всі ми різні. Хтось гарно співає, хтось гарно танцює, хтось гарно вміє це робити. І нічого в цьому поганого немає. Ну, такий шлях людина собі вибрала, і що? Тут немає, в цій, в цій справі немає нічого примусового. Людина нікого не вбиває, не принижує нічию гідність, шахрайства ніякого немає. Я не бачу проблем. Добре, це інше питання, а тепер ми зараз переходимо до самого цікавого. Знаєте до чого? Я вас зараз дуже прошу зайти до мене на телеграм-канал і прийняти участь в опитуванні. От дивіться, момент, який ловить наркомана, ширяється чи ні? Треба ширятися заради слідчого експерименту, щоб спіймати наркомана. Героїном, кокаїном, там, там може десь нюхає, ні? Або інший варіант. Чи той поліцейський, який ловить маньяка, гвалтує свою жертву, а потім вбиває? Так, знаєте, заради слідчого експеримента, чи ні? Як ви думаєте, напишіть в коментарях, це взагалі нормально платити державні кошти за те, щоб менти ходили, трахали дівчат? Кайф получали вони. Під виглядом роботи. Да нахрена мені їхні сутенери, коли поліцейський закон не може вивчити і сьогодні бусифікує людей? Гляньте, чим вони сьогодні займаються. Нафіга мені ці сутенери? Вам вони потрібні, ці сутенери? Я також думаю, що навряд чи вони вас цікавлять сьогодні. Нас сьогодні цікавить, щоб поліція закон знала і захищала громадян. Захищала, тому що поліцейський – це правоохоронець. А коли сьогодні при поліцейському стоїть ТЦКшник, морду б'є людині, а той стоїть, каже, я нічого не бачив, то нахрена така поліція? Що платить їм ще гроші на потрахульки? Ну, ну просто, ну якийсь, я не знаю, маразм. Знав би про це Верховний Головнокомандувач. Він же ж то любить людей, він же ж за, за народ, ви розумієте? Але ж він про це не знає. Тому що ви знаєте, що це все влаштовує оця довбана темна сила, яка просто заважає владі любити людей і піклуватися про них. Це все, що ця темна сила оце бере цих поліцейських, відправляє на оце потрахульки, щоб людей побільше злити. Не відправляє їх на фронт. А Верховний Головнокомандувач про це не знає, ви розумієте? Бо якби знав, він би порядок бистро навів. Як ви думаєте, от як ви думаєте, чи це нормально сьогодні під час війни платити ментам бабки за потрахульки?
Заради того, щоб там поймали одного чи двох сутенерів. Сутенерок, до речі. Напишіть, будь ласка, в коментарях в телеграм-каналі. Там спеціальне опитування, чи це нормально, чи ненормально платити ментам бабки за потрахульки. Якщо вам це відео сподобалось, дуже прошу вас поставити лайк. Якщо воно не сподобалось, ну куди ж без гарного дизлайку за погане відео. Підписуйтесь на цей канал, на телеграм-канал. А з вами був адвокат Ігор Липявка. Побачимося в наступних відео.